Із чиновницьких радарів зникли кілька будинків на Калініна. Тамтешні мешканці, хто місяць, а хто й більше, вимушено загартовуються. Гарячу воду, кажуть, вимкнули без будь-якого попередження. Комунальники заходилися замінювати там мережі. Та вже й роботу скінчили, а вода у кранах мешканців так і не з'явилася. Натомість тиждень тому на дверях до під'їздів люди побачили свіже оголошення від теплокомуненерго. Мовляв, гарячої води в будинках не стане тільки тепер через гідравлічні випробування. Таке повідомлення вкрай обурило мешканців. Водночас тимчасовий міський голова Черкас нахвалює тепловиків за цьогорічний ремонт мереж. На думку Віктора Білоусова, ті лагодять їх як ніколи швидко.
Давно вже зарили. Це перший раз так довго. А то 5-7 днів більше не. Раз у год чи два рази в год.
Ось у мене сводка на 1 липня цього року, і ті будинки, адреси, які ви назвали, я сказав те, що в мене є. Скажіть, будь ласка, це перевірена інформація про
Так, це перевірено, я вам говорю словами мешканців.
Добре. Я перевірю.
Чи то за збігом, але вже надвечір у будинках на Калініна, попри анонсовані випробування, таки з'явилася гаряча вода. Тепер мешканці чекають, коли комунальники дадуть раду ще й катакомбам, що тут понаривали.